Доброго дня, діти! Сьогодні у нас тема розв'язування задач і вправ. Ми повторимо з вами те, що ми розв'язували ці два чи три уроки. Отже, ми згадаємо наші тотожні рівності, що таке тотожність. Потім а, степінь, ще раз розв'яжемо. Отже, починаємо з того, що ж таке тотожність. Отже, це коли наша, наші рівності, як я вам говорила, ліва і права частина однакові, рівні між собою, що під, при підставлянні будь-якого нашого е, значення замість х чи y, ну, за буквеної частини, у нас рівності будуть одинакові. Отже, зараз на номері сто сорок дев'ять ми згадаємо, переписуємо. Отже, номер сто сорок дев'ять у нас ми маємо таку рівність. чотири помножити в дужках два відняти три ем, дужка закрилась, відняти в дужках шість відняти м, відняти два помножити на дужки три ем додати чотири і дорівнює мінус сімнадцять ем відняти шість. Нам потрібно доведіть тотожність. Щоб довести тотожність, нам потрібно от оце ліва частина, цю ліву частину звести до цієї правої частини. Щоб звести до цієї правої частини ліву частину, потрібно спростити. Бо, як я вам говорила, порозкривати дужки, поперемножати, одинакові додавати чи віднімати. Отже, що ми перше робимо? Дивимося. У нас є перші дужки. чотири помножити на ці дужки. Для цього, щоб помножити чотири на ці дужки, нам чотири помножити треба на кожне число. Тобто чотири помножити на два – це у нас вісім. Далі дивимося, у нас стоїть знак мінус, тут ніякого знака нема, значить буде мінус. <clears throat> Далі чотири множимо на три ем. чотири помножити на три – дванадцять, і літеру не забуваємо. Далі дивимося, у нас є мінус, і ось дужки треба розкрити. Щоб розкрити ці дужки, перед яким стоїть знак мінус, потрібно записати без дужок з протилежним знаком. Якщо тут було шість, опускаємо дужки, то буде мінус шість. Тут було мінус m, а протилежне додати m. Розкрили. Далі в нас ось така частина. Також є знак мінус і два множиться на три ем і на чотири. Навіть не два, а мінус два. Отже, мінус два помножити на три ем, два помножити на три – шість, знак мінус шість ем. Далі мінус два помножити на плюс чотири. Мінус на плюс, ми знаємо, дає мінус. І два помножити на чотири – вісім. Так, після дорівнює у нас ось оце залишається без змін. Переписуємо.
Далі знову зводимо. Знаходимо подібні доданки. У нас є літера М. От, мінус дванадцять М, М і мінус шість М. Це у нас подібні. Тобто біля чисел стоїть одинакові букви. І ми їх додаємо і віднімаємо як звичайні числа. Отже, дивимося. У нас одна М, мінус шість М, тут залишається мінус п'ять М. Мінус п'ять М і мінус дванадцять М. Два від'ємних числа, це буде мінус сімнадцять М. І далі у нас є звичайні ось числа вісім, мінус шість і мінус вісім. Дивимося, вісім відняти вісім – нуль, і залишається мінус шість. І далі в нас після дорівнює мінус сімнадцять М відняти шість. Дивимося. Ліва частина і права частина одинакові. При розкриванні оцих дужок вийшло те, що після дорівнює, значить, ця рівність тотожна. Другий і третій приклад ще є. Зараз ми другий розв'яжемо, а третій самостійно. Так, отже, переписала номер сто сорок дев'ять, другий приклад. Дивимося. Ліва частина у нас зведена, а права, от у нас така вона велика, ще не зведена. Тут є дужки, тут є множення, так? Тому ліву частину ми переписуємо без змін, а праву розкриваємо, перемножаємо, додаємо і віднімаємо. Так, ліву частину переписали без змін. Праву частину починаємо. Отже, дивимося, у нас ось два а множиться на дужки. Це означає, що два а потрібно перемножити на три і два а перемножити на мінус b. Отже, два а помножити на три, це у нас шість а. Далі тут знак мінус два а на b. Це означає, що переписуємо все, що у нас є два а б. Далі дивимося, у нас тут знак мінус буде з протилежними. І знову перемножається три б на кожен доданок. Отже, мінус на плюс дав мінус, три б помножити на А, це буде три а б. Мінус множиться на мінус буде плюс, три помножити на два – шість і буква Б. Далі дивимося. Перед дужками стоїть знак мінус, значить все, що в дужках, буде з мінусом, так, з протилежним знаком навіть, то що тут усе додатнє. І п'ять перемножається на всі три Доданки. І виходить, що мінус п'ять а б, мінус п'ять а і мінус п'ять б. А тепер потрібно познаходити подібні, пододавати чи повіднімати. Дивимося, у нас є шість а і п'ять а. Даже мінус п'ять а, неправильно. Отже, шість а відняти п'ять а, але давайте перед цим ліву частину запишемо без змін, так як вона у нас була. Так, отже, повертаємось. шість а відняти п'ять а, залишається просто А. один. Тут ми не пишемо один, напишемо один а. Але просто пишемо букву. Далі дивимося, у нас є шість б і мінус п'ять б. Знову шість б відняти п'ять б, у нас залишається один б. І тут у нас з подвійними буквами є ще. Дивимося. Мінус два а б, відняти три а б і відняти п'ять а б. Всі з від'ємними знаками, тому ми їх додаємо. два додати три у нас п'ять, п'ять додати п'ять – десять, але знак у нас мінус десять а б. І дивимося, ліва частина А додати Б відняти десять а б. І права частина А додати Б відняти десять а б. Ліва частина дорівнює правій частині, вони одинакові, то тоді довели, що вони, ця рівність тотожна. Таким способом. Третє ви виконуєте самостійно. Успіхів!